В тебе є B один, якщо ти знаєш ці слова. Всім привіт! Мене звуть Мар'яна. Сьогодні ми з вами перевіримо, чи є в тебе B один. В німецькій мові існує всього шість рівнів знання мови. На А один рівні ти розумієш прості слова, речення, запитання і можеш дати на них відповіді. Другий рівень – А два. Якщо в тебе є А два рівень, то значить ти вмієш спілкуватися на прості буденні теми, такі як сім'я, робота, покупки, подорожі. Далі йдуть середні рівні B один, той, про який ми сьогодні поговоримо. На цьому рівні ти вже змозі вести прості діалоги, розказувати про якісь прості історії на ту чи іншу тему. На B два рівні ти вже розумієш складні тексти, можеш формулювати свою думку чіткіше і детальніше. І останні два рівні – це С один і С два. На С один рівні ти вже можеш вільно спілкуватися на будь-яку тему з носієм. А ось С два рівень, останній рівень в німецькій мові, це вже рівень, скажімо, професора. На цьому рівні ти без проблем розумієш німецьку, володієш нею на сто відсотків і можеш висловлюватись без помилок і чітко. Підтримай це відео лайком, і ми продовжимо. Сьогодні я для вас підготувала тест на B один рівень. Це будуть двадцять слів з рівня B один. Всі ці слова я зібрала для тебе в P D F, посилання залишу під відео. Тож поїхали, в тебе буде п'ять секунд, щоб дати правильну відповідь. А далі буде слідувати мій переклад. Якщо тобі не вистачає часу, то просто став це відео на паузу. Завдання номер один називається «Переклади слово». Я буду говорити слово німецькою мовою, в тебе буде п'ять секунд, щоб дати відповідь українською. Тож поїхали. Перше слово звучить в нас erlauben. В тебе п'ять секунд, щоб дати правильну відповідь. Erlauben значить дозволяти. Слово номер два verbringen. п'ять секунд. Проводити. Наприклад, проводити час з кимось. Слово номер три die Erfahrung. Досвід. Слово номер чотири sich entscheiden. Вирішуватись на щось. Слово номер п'ять die Bewerbung. п'ять секунд. Заява на роботу. Слово номер шість vergleichen. Порівнювати. Порівнювати можна щось або когось. Слово номер сім die Meinung. В тебе п'ять секунд. Думка. Слово номер вісім der Vorschlag.
Порада. Zum Beispiel, ich mache einen Vorschlag. Даю пораду. Слово номер дев'ять. Abhängig sein von jemandem. Бути залежним від когось або від чогось. Слово номер десять. Sich gewöhnen an. Звикнути до когось. Ну що, як ти впорався? Сподіваюсь, що в тебе все вийшло. А ми переходимо до завдання номер два. Завдання номер два називається «Заповни слова». Встав пропуски. В тебе буде знизу тут слова в ряду, і тобі потрібно буде їх вставити в конкретне речення, яке я буду зачитувати. Речення номер один. Ich muss eine wichtige Punkt, Punkt, Punkt treffen. Що може тут стояти? В тебе п'ять секунд. Ich muss eine wichtige Entscheidung treffen. Рішення. Я мушу прийняти одну важли... одне важливе рішення. Речення номер два. Kinder müssen lernen, wie man Gutes Punkt, Punkt, Punkt zeigt. п'ять секунд. Verhalten. Kinder müssen lernen, wie man gutes Verhalten zeigt. Діти муси, мусять бачити, як показувати правильний приклад. Речення номер три. Mein Bruder macht eine als Elektriker. Як думаєте, що тут може бути? Підсказка – це іменник. Mein Bruder macht eine Ausbildung als Elektriker. Я впевнена, що в тебе вийшло. Речення номер чотири. Der Kaffee ist für mich am Morgen Punkt, Punkt, Punkt. Nötig. Речення номер п'ять. Ich finde, dass der größte dieser Stadt die Ruhe ist. Vorteil. Ich finde, dass der größte Vorteil dieser Stadt die Ruhe ist. На мою думку, великий плюс цього міста – це тиша. Речення номер шість. Ich kann heute nicht. Ich habe viel im Ich kann heute nicht. Ich habe viel im Alltag. Речення номер сім звучить так. Ich will auf Zucker. Punkt, Punkt, Punkt. Verzichten. Ich will auf Zucker verzichten. Я хочу не споживати цукор або обмежитись в споживанні цукру, мається на увазі. Речення номер вісім. Ich werde dich anrufen, wenn ich das Ziel пропуск erreiche. Ich werde dich anrufen, wenn ich das Ziel erreiche. Я тобі зателефоную, як досягну цілі, конкретної цілі. І передостаннє речення. Der größte пропуск ist der hohe Preis.
Der größte Nachteil ist der hohe Preis. І останнє наше речення. Wer wird sich um die Katze kümmern? Wer wird sich um die Katze kümmern? Хто пропіклується про кішку? Сподіваюсь, в тебе все вийшло. І третя, остання вправа, яку я для тебе сьогодні підготувала, це челендж. Склади три речення з цими словами, які ти сьогодні вивчив. Наприклад, Ich habe mich für ein Praktikum entschieden. Die Bewerbung muss bis Freitag abgeschickt werden. Пиши свої варіанти в коментарях, і я їх перевірю. Ну що, як ви впорались з цими вправами? Сподіваюсь, було легко. Обов'язково про це напиши. Також підписуйся на цей канал, тому що наступного разу YouTube може мене не показати. Під відео, як і обіцяла, залишила пі ді еф з словами, які ми сьогодні вивчали. Und wir sehen uns im nächsten Video. Bis dann. Tschüss!